Ефект несподіванки минув. Українська армія оговталась від нападу братньої російської і посилено готується оборонятись. Що наші збройні сили можуть протиставити військам загарбника? Не так вже й мало, запевнили військові експерти Олександра Загороднього.
Бліцкриг не вдався. Крим, хоч і з заблокованими військовими частинами, але стоїть. Східна Україна, попри сподівання Кремля, піднялася на захист єдиної України. А вже сьогодні військові експерти, як у поганому кошмарі, оцінюють можливості обох армій. Збройні сили України не в найкращому технічному стані, визнають вони.
На сьогоднішній день в Збройних силах України практично немає ракетних військ.
Недостатньо ракет, але патріотизму через край. Колишній міністр оборони Олександр Кузьмук вражений. Навіть на сході країни військкомати буквально штурмують українці з проханням записати їх добровольцями. Якщо розпочнеться повноцінна мобілізація, то за кілька днів Україна матиме не стотисячну, а мільйонну армію. І це ті люди, які ще зовсім нещодавно служили. Тобто із них сформують повноцінні військові частини. Зброї та техніки на складах достатньо, переконує колишній міністр оборони.
Україна має ресурс, який додатково зброїти більш мільйона людей, підготовлених, і які самі сьогодні йдуть в військкомати і просяться на військову службу.
Сама армія активно готується до військових дій. Україна ніколи не збиралася воювати з Росією, тому переважна більшість військових частин зосереджені у центрі та заході країни. Традиційно потужні підрозділи протиповітряної оборони, артилерія. До бойових дій готуються усі.
Доукомплектовуються, проводить також навчання для того, щоб чинити достойний опір.
І все-таки війни ще можна уникнути, якщо у Володимира Путіна вистачить здорового глузду не посилати російських солдатів вбивати українців, яких вони ж самі вважають своїми братами.
Вже сьогодні я бачу, що ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Він сьогодні на п'ятдесят відсотків вже думає, як зберегти обличчя і вийти з цієї гри більш-менш в нормальному вигляді.
Також залишається надія, що міжнародне співтовариство зможе переважити шальки терезів на бік миру. Олександр Загородний, Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.